Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад на травень 23-го року для нашого архетипу Колесо Фортуни, а це всі, хто народився у жовтні або 10 числа будь-якого місяця. Поїхали. Першу колоду, яку ми беремо для вас, наше колесо, для всіх, хто народився у жовтні, це таро традиції, українські традиції, український виробник. Дуже мені сподобалась колода, вона така традиційна в українській тематиці. Поїхали. Дивимося, що у вас для колеса травень місяць. Завтра починається травень. Аркан Маг, старший аркан – це комунікація, це великі можливості. Тобто ви будете спілкуватися, розмовляти з усіма. Ви будете дозволяти собі комунікацію з тим, кого бажаєте, з тим, з ким цікаво. Це питання розмов, вміти говорити, говорити про те, що вас турбує, говорити про те, що вам подобається або що не подобається. Тобто не замовчувати. Колесо фортуни. Основне з ваших питань, якщо брати ваш архетип, це а що я хочу, а що мені потрібно? У мене тільки що пройшов майстер-клас з вашого архетипу для вас, всіх, хто народився в жовтні, є в мене майстер-клас, яке ваше життя, який ваш сценарій, що у вас відбувається, чому у вас виходить заробити або не виходить заробити. Хто бажає подивитися майстер-клас, ви можете його купити, у мене є запис. Але основне, що вас питає, і травень місяць також, що ви бажаєте, і вміти говорити про це. Тобто вам потрібно вміти говорити про це партнерові, говорити, що вам це подобається або вам це не подобається. Вам треба вміти аргументувати, чому вам це подобається або чому ні. Далі, маг – це про вміння слухати. Тобто не лише говорити, але й слухати. Не додумувати з огляду на ваше уявлення, ваші бажання, ваші якісь цінності, а почути те, що вам реально говорили. І якщо вам хтось говорить, що щось не хоче, дитина там не хоче їсти, то вам потрібно це почути. А у вас є, не розумію, що я хочу з вашого архетипу, але буду нав'язувати іншим, там мені краще зрозуміло, наприклад, що там хоче дитина. Ось це архетип маг. Треба вміти слухати, говорити та слишати, що вам там говорять, і приймати позицію та потреби іншої людини. Це маг. Крім того, у мага є всі чотири інструменти, і є можливість ментальності, як мечі, ось тут вони зображені, мечі, можливості діяти жезли, монети заробляти і чаші співпереживати, відчувати емоції. А тому ваш архетип в травні місяці має всі інструменти для досягнення будь-якої цілі. Єдине, що треба знати, чого досягати, що ви плануєте, і від цього рухатися далі. Зараз подивимось далі ваш розклад, що ще я взяла 5 колод, що ще у вас є в травні місяці і про що цей маг. Наступна колода the light seer's tarot, таро провидців, ось така коробочка.
І подивимося, що ще у вас для травня місяця, для наших колесик. Зірка, старший аркан, карта успіху, карта мрій, карта фантазування, карта досягнення будь-чого, карта дружби, тобто вас місяць буде перевіряти, з ким ви дружите і кого ви вважаєте своїм другом. Тому що і то, і то старший аркан, і треба вміти слухати своїх друзів, треба вміти з ними говорити, і, можливо, якщо вам щось не подобається, про це також треба вміти сказати. І я думаю, що травень у вас перевірить на друзів, тобто хто є реальний друг, а хто є нереальний друг. Ось це про зірку. Зірка надає творчість та творчий підхід до будь-чого. Якщо ви плануєте за магом нову якусь діяльність в професії, нововведення якісь професії, то це творчий підхід. Це не стандартно, і стандартно діяти вам не потрібно. Завжди ваш архетип питає мене, як мені заробити, як мені монетизувати свої знання. Так от зірка говорить, що через творчий підхід ви можете монетизувати все. Вам треба зробити щось таке, що не роблять ваші конкуренти, і тоді це принесе вам дохід. І то, і то старший аркан, тому у вас травень місяць архіважний, дуже важливий. Наступна колода, яку ми беремо, Tarot of Opposition. <coughs> Вибачте, ось така коробочка. І дивимося, що ще у вас в травні місяці. Десятка чаш, емоційний комфорт, насолода від того, що у вас є, від того, що ви робите. Це карта сімейності, карта зустрічей з рідними, з близькими, або зірка з друзями, кого ви вважаєте майже рідними, тобто як рідня. І десятка чаш – це проводити час в насолоду, тобто обирайте тих друзів, з ким ви відчуваєте себе добре. Обирайте тих партнерів, з ким ви є, наче друзі, і з ким ви можете за магом поговорити, наче друзі, і це буде наповнено позитивними емоціями, яскравими. Бачите, тут сонечко, тут квіти, тобто наповнення гарними емоціями. Якщо ви знаходитесь з друзями, з ким вам негативно перевернули ось так от, негативно, чаші розбите, ви слухаєте ту подругу, ви відчуваєте, що вона вам неправду говорить, або ви відчуваєте, що вона не такий же і друг, то не знаходьтесь в цих відносинах, вони вам не потрібні. І вмійте розуміти себе по магу і сказати: слухай, мені це некомфортно, і я не хочу це слухати, чому ти там грузиш мене своїми проблемами, загружаєш, і йдіть відтуди, звідки вам некомфортно. Перевірка вас, перевірка. Якщо ви цього не зробите, що буде?
Зірка – це карта в тіньовому прояві архетипу як зрада. Якщо ви не підете з тих відносин, які вам не подобаються, це може бути як особисті з партнером, чи з дружиною, з партнеркою, або там, де ви не відчуваєте, що це близька людина за духом, і не свій партнер, це можлива зрада і розбиті чаші, десятка чаш, карта сімейності та розбита сімейність. Тому відслідковуйте, хто є свій, а хто є не свій. Чи є у вас дружні відносини з партнером наразі на даний час, чи нема. І не знаходитесь там, де вам некомфортно, бо маг – це вміння знати, що я хочу говорити, що мені подобається, що ні, і слухати все ж таки партнера. Ну, не партнера, не тільки це про особисті стосунки, це про дружбу, це про стосунки з дитиною будь-з ким, але треба вміти слухати. Наступна колода, яку я беру, це lo scarabeo tarot, ось така коробочка. І зараз подивимось ще, що у вас в травні місяці. Імператриця, старший аркан, насолоди, комфорту, матеріального доходу. Імператриця та ваш архетип колесо фортуни – це всі, хто народився у жовтні або 10 числа, це питання матеріальності. І тому для вас імператриця – це про дохід і комфортне положення та становище. І ще таке земне. Імператриця, вона про землю все ж таки, земне, земні питання, але комфортні, реально стабільні фінансові питання. Ми не можемо піти в зірку, в якусь духовність, творчість, потенціал без забезпечення тут матеріальних благ і фінансового доходу. Тому імператриця говорить, що травень місяць у вас матеріально комфортний, стабільний і, можливо, вона є вагітною, ви будете щось планувати нове, і або почали планувати раніше, тому що передує імператриці саме архетип жриця, і у травні місяці це щось нове побачить світ. Це, можливо, реальне народження дитини, питання народження, виношування там народження. По-друге, це, можливо, народження нової справи, нового проєкту, нового підходу, нової ідеї, яка буде потім монетизуватися у вас. Якщо у вас були питання дітонародження, то я думаю, що саме в травні місяці ви можете поставити це питання і вирішувати. Бо десятка чаш – це карта сімейності і сім'ї, і, можливо, у вас є бажання народити дитину, і ви про це питали, то це може бути зачаття, виношування та народження дитини. Імператриця надає класний період і можливості народити, але чому психосоматично за імператрицею може не бути дитини? Тому що, перше, імператриця народжує тільки там, де матеріально комфортно, і якщо у вас є в голові страхи фінансові, то ці фінансові страхи можуть вас все ж таки відхилити назад і не надати вам народити або періоду зачаття, тому що ви боїтеся, що вам не вистачить грошей ну, там, виховувати та ростити цю дитину. Це по-перше. І по-друге, імператриця може не народити або може бути проблема з зачаттям, виношуванням та народженням, коли вона сумнівається в своєму партнерові. Але сумнівів я тут не бачу, тут нема карти вибору у вас на травні місяці, тут більше про дохід. Ну і колесо фортуни також оцінює ваш архетип, оцінює світ з точки зору доходу. Поїхали далі. Останню колоду, яку я беру, і ще у нас буде оракул один, але остання колода Таро сьогодні для вашого розкладу – це deviant moon tarot, це таро девіацій, відхилень, і вона показує тіньову сторону вашого архетипу та прояву вашого архетипу в травні місяці. Тому дивимося. Я, до речі, нагадую, що якщо ви бажаєте навчитися психологічному таро, розуміти, як воно працює, як воно працює на підсвідомості, робити професійні психологічні розклади, розуміти все це, то я можу вас навчити і 24 червня старт нового курсу, нового потоку онлайн зустрічі психологічного таро. Ще в червні у вас є ще більше місяця, ви можете подумати і прийти. 4 модулі, 4 терапевтичні практикуми. Терапевтичні практикуми – це зустрічі наші онлайн, де я набираю для всіх учнів незнайомих моделей для того, щоб ви могли відпрацювати практичні навички. Тобто в мене курс побудований так, що ви не тільки теорію вивчаєте, ви проходите практику, ви спілкуєтесь та надаєте консультацію моделям, а тому ви виходите вже практичним керівником, співробітником та вмієте працювати з архетипами таро, а не тільки теоретично знаєте, що це таке. Тому я вас чекаю. Всього курс – це близько 72 годин. Він величезний, модулі по 2 дні, десь по 14 годин один модуль, але ви точно не пошкодуєте, тому чекаю вас. Пишіть, хто бажає в особисті, в мене завжди прикріплено посилання на мій інстаграм, пишіть мені, чекаю вас на курсі. Колода deviant moon tarot, і чому я вам сказала про курс, тому що це колода саме психологічна, вона показує тіньову сторону архетипу, і тіньова сторона девіації – це відхилення, як в негативному прояві ви можете проявити себе в травні місяця. Дивимось. Колесо фортуни і колесо фортуни. Колесо фортуни. Дивіться, яка тут колесо фортуни. Воно зовсім не класичне, і це таро девіації тому є. Тому що колесо фортуни тут це з мечами, це страхи, переживання, враження. Це Бажання сховатися. Тут мечів дуже багато, наче вони всі пронизані. Це бажання сховатися, щоб ніхто не бачив, ніхто не розумів, щоб це, як десятка мечів, не давала вам. Тобто ви бажаєте, наприклад, отримати дохід, але ваші страхи за десяткою мечів він все ж таки відхиляє вас. Тобто ви за своїми страхами, а мечі надають мислення, думки, ідеї. Тобто ви за своїми думками сховалися і ховаєтесь, і не йдете в той дохід, не йдете в ту монетизацію, яка у вас є. У вас є три старших аркани. Вони дуже класні. Маг в травні, зірка та імператриця. Але ваші страхи, ви наче заковані в чотирьох стінах і не дозволяєте себе вийти. Це ваш тіньовий прояв. Тобто, якщо ви будете тільки думати, а не народжувати, не монетизувати, не реалізовувати свої ідеї, то доходу того, який ви бажаєте, не будете. Ось така у нас карта, дуже цікава з точки зору тіні. І останнє, що ми подивимось, це підказки, це не таро, це такі оракули, магічна сила фей, оракули як підказочки для нашого архетипу колесо фортуни на травень місяць. Поважай свої почуття, ось так от. Це про емоції, бачите, тут багато води. Тобто ваші думки можуть закривати ваші почуття та емоції. Треба їх поважати. Чи гарні вони, чи добрі, чи вони негативні. Але якщо вони прийшли, то треба якось їх поважати, реалізувати. Можливо, вам треба буде дозволити в травні собі трошки постраждати, тому що десятка чаш, вона також може бути в тіньовому прояві як страждання, а потім вже піти і домовлятися про нову роботу, про нові ідеї, про нові стосунки, про нові розмови, про зустрічі з подругами чи друзями, неважливо. Але дозволити будь-яку емоцію і поважати. Бо у нас прийнято поважати позитивні емоції, а негативні ні. Типу негативні – це щось не моє, я не така, і ми, як правило, не поважаємо. Так от, поважайте свої емоції. Так, вони прийшли, вони вам дозволяють. Інколи треба, чому є період, наприклад, горювання при втраті близьких, тому що інколи треба дозволити прийняти собі емоції, їх прожити, а тільки потім вже включатися. Тому, якщо будуть все ж таки за десяткою чаш у вас якісь негативні емоції, ну, дозвольте, скажіть собі, сьогодні я відпочиваю, я не буду досить позитивна, можливо, треба поплакати, можливо, треба просто зависнути, побути На самоті тільки для того, щоб потім включитися. Якщо ви собі це не дозволите, воно як капсулюється десь у вас всередині, в вашій психіці, в вашому емоційному стані, і все одно через деякий час знайде вихід, але воно буде вам робити боляче. Тому емоціями свої поважаємо у травні місяці. Ось такий класний у вас розклад, архетип колесо фортуни – це всі, хто народився у жовтні або 10 числа будь-якого місяця. Я рада вас бачити, чекаю вас на курсі «Психологічне таро», яке починається 24 червня. Поки що все, ваш травень. До побачення!